За статистикою Всесвітньої організації охорони інсульту помирає більше 17 мільйонів людей. За словами коростенських лікарів, близько 14 тисяч мешканців міста страждають на гіпертонічну хворобу. Та не всі іноді знають про це.
30% населення взагалі страждає на гіпертонічну хворобу. До нас звертаються не всі. І частина людей ходить, працює і, можливо, піддає себе великому ризику, не знаючи про те, що в людини гіпертонія.
Напередодні Всесвітнього дня серця ми спробували привернути увагу мешканців міста до стану їх здоров'я.
Як давно перевіряли серце та вимірювали тиск?
Буквально недавно.
Недавно тоже.
З чим це було пов'язано?
Поликлинике. Но у меня были проблемы с сердцем. И я пошла, сделала кардиограмму.
Тільки в поліклініку. Буду перевіряти.
Вчора вимірювала тиск, <laughs> а серце перевіряла, ну, десь півроку назад.
Серце? Ну, десь год назад.
А чи вимірюєте тиск постійно?
Не постійно, ну, <clears throat> час від часу міряю.
Недавно робила і кардіограму, а тиск міряю два-три рази на день.
Як давно перевіряли серце та вимірювали тиск?
Дуже давно.
Недели две назад. Все нормально.
Ой, очень давно не проверяла. Сейчас как раз иду этим заниматься.
Серце десь в тому році.
Ой, мабуть, з півроку назад.
Років 5 назад.
А тиск як давно вимірювали?
Давно.
Очень давно. Честное слово.
Дякую.
А так вроде чувствую себя неплохо.
Відношення до свого здоров'я у коростенців різне. Тому лікарі нагадують пересічним городянам про необхідність профілактичних оглядів, аби попередити хвороби серця.
Тиждень серця проводиться для того, щоб людина згадала, що в неї є дуже важливий орган серце. І що навіть тоді, коли воно не болить, людина після 30 повинна зробити профілактичну кардіограму один раз в рік. Коли її турбує серце, вона повинна негайно звернутися до лікаря. Особливо це стосується чоловіків, тому що чоловіки являються в групі ризику, тому що чоловіки частіше палять, частіше зловживають алкоголь, і їм треба найбільш бережно ставитися до свого серця. Людина повинна звернутися до лікаря тоді, не завжди, можливо, серце повинно боліти, але тоді, коли вона відчуває, що серце нерівно б'ється, якісь неполадки в роботі серця, можливо, в людини є задишка, людина відчуває, що в неї є набряки на ногах вечором, чи в неї підвищується артеріальний тиск і з'явились головні болі, чи вона погано спить, чи вона нервується. Взагалі, коли людина відчуває, що в неї якісь неполадки в організмі.
Серед факторів виникнення серцево-судинних захворювань та інсультів називають підвищений кров'яний тиск, підвищений рівень холестерину і глюкози у крові, куріння, недостатнє споживання овочів і фруктів, надмірна вага та небажання займатися спортом. Які ж кроки має зробити людина назустріч до здорового серця?
Перший крок – це відвідування лікаря. Лікар вам назначить кардіограму, дасть вам необхідні рекомендації і саме головне, він вам порекомендує препарат, який нормалізує ваш ритм життя і взагалі якість життя. Другим кроком є відвідування аптеки. Хотілося б сказати, що в нашій країні працює пілотний проєкт по державному регулюванню цін від гіпертонічної хвороби. І по цьому проєкту людина може препарат, який коштує 10 гривень, купити за ціною в 1 гривню. І третім кроком являється вернутися до лікаря через місяць для контролю артеріального тиску і повторної виписки рецепта.
Сьогодні в рамках профілактики гіпертонічної хвороби та з метою формування прихильності населення до піклування про власне здоров'я в поліклініках, аптеках та деяких супермаркетах працюють пункти безкоштовного вимірювання артеріального тиску. У разі потреби лікар випише рецепти на ліки від гіпертонії.
Я б хотіла звернутися до того, хто ще не прийшов до нас. Якщо він не хоче прийти до нас або не має часу, поміряти вдома чи в сусідів свій артеріальний тиск. І якщо він бачить, що там є проблема, звернутися чи в міську поліклініку, чи це в залізничну, до сімейного лікаря. Можна звернутися до кардіолога, невролога, в будь-який медичний заклад.
І це запорука здоров'я?
Це запорука здоров'я, да.
Отже, якщо хочете зберегти працездатність, здоров'я, повноцінне і радісне життя, дотримуйтесь порад лікаря.